Саламчик, бро. Сьогодні в відео я відкрию 150 нових кейсів, котрі додали в оновленні, а саме:
Кланівський файт.
здобути ті кейси не так же легко, адже вони випадають після битви між кланами.
Тим, хто переміг цю битву, буде видаватись кейс та ключ. Але ключ випадає з певним шансом.
Тож давайте під цим відео зберемо 150 лайків, мені буде дуже приємно. Ну і не забувайте, що я граю на Ukraine GTA, запрошую вас грати разом зі мною. Спускайтесь в опис, завантажуйте гру, обов'язково залітайте на мої сервера, на котрих працює мій промокод fortis, ввівши його, братанчик, ти получаєш 50 тисяч гривень на початку гри. Друзі, а ми вже знаходимось на чарівному аккаунті. Відкриваю свій інвентар, та в моєму інвентарі знаходиться нових 150 кейсів, котрі ми сьогодні відкриємо. Ну що ж, давайте розпочнемо, скажімо так, розпаковку, тому що реально вже не терпиться. Тож, нажимаємо використати, а в нас, друзі, знаходяться ось такі винагороди. Те, що я замітив, додали новий скінчик. Скін називається Кепарік. <laughs> Хе-хе, досить прикольно. Скін рокерша, маска, золотий ланцюг, Субару якась нова. А ні, це не нова, вона вже була. Слухайте, з цього кейса, я вважаю, ми зможемо вибити досить круті призи. Друзі, я відкрив банально пару кейсів, і мені вже випадає скін Кепарік. А як таке може бути? Ні, звісно, це досить круто. Я відкрив 5 кейсів, і мені випав скін Кепарік. Добре, відкриваємо далі, випадає нам золотий ланцюг. Слухайте, я вже хочу тачки, я надіюсь, мені тачки випадуть. Так, випадає нам 100 тисяч гривень. Знову нам випадає золотий ланцюг. Так, і випадає що? Audi RS8. Петрушечка падає. Знову падає RS 8? Це що, якісь приколи чи що? Ні, виглядає, ніби це подкрут, чесно. <laughs> Ну я не знаю, як це діло працює, просто випадає RS-ка. Добре, випадає нам АВПшечка, і ми відкриваємо наступний наш кейс, 100 тисяч гривень. Так, ще один кейс, випадає скін рокерша. Не знаю, для чого треба мені цей скін рокерші, але хай буде. О, братва, я надів скін кепарік, і він такий прикольний, прикольний. Такий, знаєте, чисто гетто шарик. Так, відкриваємо кейс, випадає 250 тисяч гривень. Гроші нам потрібні, тож нехай будуть. 500 тисяч гривень, до речі, випадають. Так, ну слухайте, Audi RS нам випала, золотий ланцюг також, кепарік випав і рокерша. Ну і далі діло за малим, випадає нам АВП. Мені здається, після цього кейсу я буду повністю бандитом. В мене вже 1500 петрушки. Опа, скін кепарік. Друзі, пізніше в коментарях можете написати, скільки я зможу зробити, якщо продам петрушку. Ой, коротше, братва, це опа, золотий ланцюг. Друзі, наскільки я реально зрозумів, це чисто бандитський кейс. Адже, друзі, він випадає тільки бандитам. Тобто для бандитів це досить крутий кейс. Подивіться, як сипить. Рокерша випадає, он.
Звісно, круто. Золотий ланцюг, АВПшечка випадає, і наступний наш кейс випадає знову АВПшка. Ну коротше, воно зараз сипить тільки АВПшками і тільки зброєю. Опа, Audi RS8. Це вже яка аудюшка випала. Я пізніше в кінці перерахую, скільки нам випало аудюшок. Так, випадає нам емочка. Так, випадає нам маска Watch, як вона правильно читається. До речі, вона перша. До цього вона не випадала і коштує вона немало. Рокерша, випадає нам емочка. І послідній наш кейс випадає нам М4. Ну все, залишилося відкрити 100 штук. Що я, друзі, можу сказати? З 50 кейсів мені випало 2750 петрушки, а також 2000 алкоголю. Ой, щось, друзі, я чую, це досить багато. Знову нам випадає маска Watch. Ой, бляха, а було щось таке, що нам сьогодні не випадало? А, та, до речі. Та, друзі, сьогодні нам ще не випадала ось ця Субара. Тож, друзі, я надіюся, ми зможемо її вибити, адже в нас 96 спроб. Окей, я стараюся максимально швидко відкривати, щоб не затримувати досить багато часу і постаратися реально крутий дроп вибити. Тому що коли досить швидко відкриваєш, не замічаєш, як тобі щось може дропнутись. Добре, відкриваємо далі, випадає золотий ланцюг. Бляха, ну тут, звісно, дай Боже, падає. Та стільки вже емочок всього нападало, що це просто капець. Я не знаю, може це мені так вони сиплять, або кожному так сипить, тому що реально цей кейс сипить, дай Боже. Він, напевно, сипить через те, що, друзі, тут небагато різних, як ви бачите, нагород. Тобто винагород не так вже багато і шанс трошки більший. Напевно, це діло так працює, я не знаю. Так, випадає нам знову скін Кепарік. Подивіться, що пишуть, пригальмуй, ти і так під кайфом. <laughs> 100 тисяч гривень, АВПшечка, випадає 500 тисяч гривень. Тим часом на нашому балансі вже 10 мільйонів гривень. Ну, напевно, за відкриття я вже лямчиків так 8 підняв, бо реально падають гроші. Так, петрушка, знову петрушка, а також золотий ланцюг. Ні, ну давай Субару, ну Субару давай. Може я хочу Субару. Так, маска Watch падає, поняв? В нашому списку вона знаходиться на другому місці. А Audi RS я вже вибив як мінімум 3 рази. А Субару ще ні, маска Watch. Це якийсь капець повний. Знову маска. 100 тисяч гривень, петрушка, знову петрушка і емочка. Бляха, коротше, падають базові призи. Але знаєте, друзі, що я справді здивувався? Те, що спочатку мені, рахуйте, вже дали RS8. Ой, не RS8, а R8. О, Субару ви гоните? Тільки заговорив за машину і мені випадає Субару. На такій Субару я ще не їздив, хоч і вона вже була в грі. Так, петрушка падає і випадає нам АВПшка. Ну все, на нашому аккаунті рівно 50 кейсів. Послухайте, настільки кілограм забито, що що? Друзі, в мене 2600 кілограм забито. То я петрушка важить, дай Боже. Добре, відкриваємо 50 наших наступних кейсів. Так, маска Watch падає, туди-сюди. Я зразу відкриваю, і мені падає РС 8. Рокерша випадає, далі ми крутимо, випадає нам АВПшка. Друзі, в мене вже стільки зброї, що за цю зброю, мені здається, я можу купити маєток. Ви просто подивіться, 180 АВП, 220 М4, ще петрушки багато. І алкашки. Ні, реально, це дуже багато.
250 тисяч гривень випадає. Добре, наступне відкриття 250к знову. Відкривається наступний АВПшка. Так, золотий ланцюг. О, Audi R8. Так, випадає 500 тисяч гривень. І випадає нам Петрушечка. Так, Audi знову падає. Subaru випала всього-навсього один раз. Я не знаю, може реально Subaru дорожче. Ну або знаєте, шанс на неї набагато менший. Не знаю, як це діло працює, але досить цікаво. Так, Петрушечка. Хотів сказати, блін, я надію, що нам випаде ще одна Subaru, але нам випадає Audi R8. Блін, але слухайте, аудюшка досить крута. Тож якось пофіг, випадає аудюшка чи випадає нам Subaru. Вона залишається рівно 20 кейсів і реально я досить швидко все відкрив. Окей, відкриваємо послідню нашу двадцятку. Так, випадає нам знову нарешті скін Кепаріка. Петрушечка випадає. Випадає нам 250 тисяч гривень і ще один кейс емочка. Добре, давайте фастом 5 відкриваємо. Випадає АВП. Відкриваємо ще один АВП. Відкриваємо 250к. 100 тисяч гривень, 250к. Ну все, послідня десятка, і ми дізнаємось, випаде нам ще одна Subaru чи ні. Тому що за сьогодні, ну нам РСки падають. Коли я говорю про Subaru, нам випадають РСки. Добре, давайте тоді буду говорити про R8, нехай випадає Subaru. Так, випаде мені R8, будь ласочка. R8 випаде. Ну, будь ласочка, R8 випаде, залишається буквально 6 спроб. Я хочу собі ще одну R8. R8 падай. Залишається 3 спроби, і якщо не випадає R8, буде погано. Давай, послідній кейс. R8. Ай-яй-яй-яй, випадає М4. В мене в інвентарі знаходиться майже 7 тисяч петрушки, а також 7200 алкоголю, 3 скіна кепаріка, 4 одяга рокерши, а також 10 золотих ланцюгів. Ну і маски Watch. 320 емочок і 240 АВПшок. Ой, братва, мені здається, це є бонуска. За таке потрібно поставити свій лайкусик. Добре, я пропоную зараз перерахувати, скільки в нас знаходиться R8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 R8 і одна Subaru. Ви собі просто уявіть.
Воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись моє наступне відео. Там я відкрив 200 нових кейсів.